Об'єднати Україну взялися активісти фронту змін. Символічну мапу України на одній з площ обласного центру складали всім миром. Мовляв, країна у нас єдина і люди у нас одні.
Під розмови про кодекси, під розмови про реформи наша країна стала однією з найбідніших. Наша країна стала однією з найрозшарованіших. І наша країна живе не так, як потрібно на сьогоднішній день. Тому сьогоднішнє свято Соборності, воно особливе. Влада, яка, здавалося, повинна об'єднувати країну, вона її роздроблює.
Організатори розповіли, що такі ж карти-пазли складали у всіх областях України та в столиці. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції фронту змін «Ми – єдиний народ» та був присвячений Дню Соборності України.
Так сталося, що наша країна має дві історії. І як би ми сьогодні не боролися з тим, нам треба про це забути і рухатися теперішнім, рухатися майбутнім. Тому саме сьогодні ми тут і склали нашу Україну.
Все це, кажуть активісти, робиться, аби показати – сила народу в єдності і політикам нас не роз'єднати. Дмитро Леонтіюк, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.